Яке обладнання ГБО є найкращим? КМЕ – один із лідерів у галузі виробництва газобалонного обладнання, славиться своєю бездоганною репутацією у сфері довговічності. При встановленні ГБО від КМЕ ви отримуєте не тільки високоякісне обладнання, але й гарантію довговічності. Це особливо важливо для автовласників, які прагнуть забезпечити надійну та довгострокову роботу свого транспортного засобу. Кожна деталь обладнання КМЕ проходить ретельний контроль якості, що забезпечує його надійність та стабільну продуктивність протягом тривалого часу експлуатації. Компанія активно впроваджує інноваційні технології та використовує передові матеріали, щоб забезпечити максимальну довговічність та ефективність свого обладнання. Установка ГБО від КМЕ – це не просто інвестиція в економію на паливі, а й у надійність та довговічність вашого автомобіля. З цим обладнанням ви можете бути впевнені у його стабільній роботі протягом тривалих років, що дозволить вам насолоджуватися комфортною та безпечною їздою, зберігаючи при цьому свій бюджет. Бажаєте дізнатися більше про газове обладнання? Ставте лайк та підпишіться на канал, щоб отримати більш детальну інформацію або зробити замовлення прямо зараз.